Привіт, друзі! Запасайтеся попкорном, тому що сьогодні буде багато тексту, дуже корисне відео для початківців. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як проїхати свої перші сто кілометрів на день на велосипеді. Хочу дати декілька корисних порад для тих, хто збирається ось-ось проїхати свою першу сотку. Завдяки своєму власному досвіду можу дати вам деякі рекомендації, які вам полегшать цю першу поїздку. Ви будете розуміти, від чого відштовхуватися, як правильно підготуватися, як себе замотивувати, деякі технічні моменти, нюанси по одягу, по е, тому, як себе морально настроїти, фізично, і, ну і все таке. Тому давайте сьогодні поговоримо про все це. Я думаю, буде вам дуже корисне це відео, ну, не тільки для початківців, можливо, для тих, хто вже давно катає багато кілометрів. Тому такий формат підкасту, можете одягнути наушники, займатися своїми справами. От, і поговоримо з вами на цю дуже корисну і важливу тему. Тож, поїхали! Перший пункт в цій цікавій історії розпочинається, звичайно ж, з мотивації. Як і все інше в нашому житті, якісь наші прагнення, да, там, мрії, до всього цього ми йдемо через якусь внутрішню мотивацію. Так само проїхати сто кілометрів на велосипеді, ну, це, звичайно, має бути якась внутрішня мотивація, і вона буває зовсім різна. Ну, я виділяю дві такі мотивації. Це перша мотивація – показати сам, самому собі, що я ось такий молодець, я такий красавчик, я можу щось такого досягнути і якось би доказати самому собі, що я можу це зробити. Ну, на моєму прикладі мотивація була раніше в спортзалі, коли я ходив, займався там в качалку. Перша там мотивація в мене була присісти зі штангою сто кілограмів, потім, коли я пожав там на груди сто кілограмів штангу, оце в мене була така мотивація, була ціль, я до неї йшов. Ну і, звичайно, і на велосипеді, коли першу сотку я проїхав, я такий думаю, вау, оце я молодець, оце я крутий чувак. Ось. І друга мотивація – це, я називаю понти, да? Коли ви хочете доказати комусь, там випендритися перед своїми друзями, знайомими, з якими ви катаєте, хочете показати комусь, доказати, що ви це можете. Да? Ну, це така мотивація, в принципі, вона не дуже корисна для вас, тому що ви просто один раз проїдете це, комусь щось покажете і потім заб'єте на все цей болт. <laughs> Тому краще от перша мотивація – це доказати самому собі. Коли ви це зробите для себе, то і всі інші будуть вас поважати Ну, не тільки велосипедисти знайомі, але якісь ваші колеги по роботі, там друзі, знайомі, да, кому ви будете казати, проїхати на велосипеді, що я приїхав на велосипеді сто кілометрів, всі будуть думати, ого, нічого собі, оце ти крутий чувак, на велосипеді соточку проїхати. Тому що відстань реально вона дуже суттєва. Тому саме головне в цій всій історії – це мотивація. Якщо у вас не буде мотивації, як би ви там не старалися, ви там почнете їхати там перші свої кілометри, у вас не буде цього внутрішнього стрижня, не буде мотивації, і ви просто десь там через там, двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів вже захекаєтесь е- <laughs> і скажете, ну його нахер, поїхав я додому, нафіг мені, мені та сотка. А коли у вас така залізобетонна мотивація є, то нічого вас не зламає, ви будете їхати і їхати до досягнення своєї цілі. Тому перший пункт, звичайно ж, це мотивація. Друга важлива річ після мотивації – це, звичайно, велосипед. Від типу велосипеду залежить то, як швидко ви проїдете свою першу сотку. Треба розуміти, що, наприклад, на ем те бе велосипеді ви, звичайно, проїдете цю сотку набагато довше, ніж на шосейному. Якщо ви будете їхати на ем те бе через ліса, поля, якимись ґрунтами, звичайно, ця сотка може у вас затягнутися і на півдня, і на день, якщо ви їдете перший раз. А якщо ви сядете на шосейний велосипед, надавите на тапочку, то ви сотку по шосе можете проїхати там за п'ять-шість годин. От, це треба розуміти. Ну, також на гравійному велосипеді. Хоча, якщо обладнати, наприклад, ем те бе велосипед якимись сліковими покришками, можна також це проїхати дуже швидко. Ну, тут ви просто розумієте, що е, залежить від типу велосипеду швидкість проходу цих сто кілометрів. Тут просто все банально технічно, за рахунок того, що ем те бе має більш широкі покришки, він не може так швидко розганятися, як шосейний, якась така от місцевість, да, якісь ґрунти, коріння, так далі, каміння, це буде уповільнювати хід. Тут все дуже просто і зрозуміло. Хоча, от якщо подивитися на наших там батьків, дідів, які там ще каталися на Україні, на цих на туристах, велосипедах, їздили там і в подорожі, і взагалі з цим не заморочувалися. Тому зараз в наші часи, коли ми маємо технологічні класні велосипеди, для нас тут просто питання у внутрішній мотивації, фізичній підготовці і, в принципі, все. Мати гарний велосипед, ти проїдеш там і сто, і двісті більше кілометрів. От, тому треба розуміти з того, на чому ви будете їхати. Звичайно, Ми далі проговоримо з вами ще про планування маршруту, тому що тут, тому що тут, тому що тут також все багато від цього залежить, на те, скільки ви будете їхати цю першу сотку. Тому дуже уважно віднесіться до того, на чому ви хочете проїхати. Розумійте, що на ем те бе по ґрунтам ви будете їхати довше, на шосейному велосипеді або на гравійному ви будете їхати <clears throat> ці сто кілометрів набагато швидше. Третій пункт – вибір маршруту. Після того, як ви розібралися з тим, на якому велосипеді ви будете їхати, треба, звичайно, обрати маршрут. Тут треба розуміти ось яку важливу річ. Для того, щоб проїхати свою першу сотку, не варто обирати якісь такі важкі маршрути, важкі ділянки. Ідеально це буде, якщо ви оберете якусь рівну дорогу, без там суттєвих якихось обхилів, без якихось там важких ґрунтових доріг. Да? Краще проїхати щось таке по, по прямій. Ось, якщо є така можливість. Звичайно, якщо ви десь там в Карпатах живете, то це там, мабуть, нереально. Якщо от як я їздив свою першу сотку, коли жив у Херсонській області, то у нас там рельєф просто як стіл рівний, там взагалі немає проблем. Тільки що було важко, коли зустрічний вітер, а вітри там такі, знаєте, шалені. Маршрут можете обрати для себе як по асфальту, так і по ґрунтам. Тут все вже залежить від вашого настрою, все буде залежати також від погоди. От, якщо там нема, не буде вітру, да, то, звичайно, це все буде краще, легше проїхати. Тому до того, як ви обираєте маршрут, буде залежати те, наскільки, з яким ви настроєм і як швидко ви пройдете свою першу сотку. Подивіться попередньо на Google Maps, подивіться рельєф, де, як ви хочете поїхати. Краще все ж таки їхати не по шосе, тому що, ну, якщо ви не на шосейному велосипеді, звичайно, їхати десь поміж селами, якимось другорядними дорогами, тому що по трасі ви будете їхати ось цей трафік, машини, фури, шум, вас воно буде напрягати, тому якщо перший раз ви будете їхати, то це дуже, так знаєте, буде вас, для вас стрес, ви будете постійно їхати в напрузі, ну, не дуже комфортно. Тому краще десь по селам, десь між селами, ґрунтами, там, ну, знову ж таки, все залежить від того, на якому велосипеді будете їхати. Тут, я думаю, ви самі вже розберетеся для себе. Просто е, не обирайте важкий маршрут для першого разу, для першої сотки, і все буде у вас чудово. Четвертий пункт – підготовка. Тут у нас буде з вами декілька маленьких підпунктів, і розпочнемо з першого підпункту. Це, звичайно, фізична підготовка. Тут ви маєте розуміти одне, що от так от там закінчилася зима, і ти такий, о, а не проїхати би мені сотку, да, такий <laughs> після зими достав там десь е, з гаража чи з балкону свій велосипед, витер від, витер від бруду, і такий, о, поїхав я сотку. Ні, так не працює, друзі. Тут е, треба фізично підготуватися, хоча б за місяць. Е, ви маєте розуміти, що вам трішки треба привести в тонус свої м'язи. Вам треба по чуть-чуть там кожен день, або якщо маєте можливість там на вихідні, там, да, суботу-неділю, виїжджаєте там спочатку там проїхали десять кілометрів, двадцять, там, тридцять, там, п'ятдесят. І ось так от кожні вихідні там, або там через день, як маєте можливість, після роботи ввечері виїхали, покаталися, щоб у вас м'язи готувалися до цієї сотки. І тоді вам буде надзвичайно легше. Це, ну, як прийти в спортзал, да, і захотіти от одразу пожати там сто кілограм на груди. Да? Ну, ви ж це не зможете зробити, тому що вам треба е- натренувати м'язи, підготувати їх, і тоді, коли все це буде вже, вони у вас будуть готові, звичайно, ви тоді зробите цю, ці сто кілограмів. І так само з велосипедом це працює. Тому не забивайте болт на, на фізичну підготовку, і отак от потихенечку ви, звичайно, розкачаєте свою фізичну форму, і потім ніяких проблем у вас не буде. Так, другий підпункт – це, звичайно, підготовка, технічна підготовка велосипеду. Перед виїздом ви маєте повністю велосипед обслужити, він у вас має бути готовий. Ви маєте перевірити, щоб все там було справно, працювало. Якщо не, не вмієте це робити самостійно, віддайте велосипед веломеханіку на повне Т О, він вам підготує велосипед, і ви будете, звичайно, вже їхати і не турбуватися про те, що у вас там десь щось по дорозі поламається. Ну, звичайно, форс-мажори бувають, але коли велосипед підготовлений до поїздки, то вирогідність того, що він у вас зламається, це, звичайно, буде набагато менше. Третій підпункт в підготовці, звичайно, тут ви маєте для себе ще обрати одяг. В якомусь звичайному одязі спортивному сто кілометрів, ну, ви проїдете, але то буде не так комфортно. Після <laughs> сто кілометрів в звичайному одязі ви будете пригадувати свою дупу ще, ну, два дні точно. Вона у вас буде боліти. Тому тут краще придбати для себе велоодяг з памперсом, звичайно, тому що це однозначно буде набагато комфортніше.
От. Ну, тут ми також до підготовки я велосипеду забув ще сказати, що треба ще зробити якийсь байфіт, налаштувати там висоту сідла, на нахил, кермо під себе. Ну, це вже байкфіт, я думаю, тут все разом з механіком можна буде порішати або самостійно це зробити. Ось. І, звичайно, одяг. Ви не будете на, натирати собі п'яту точку, якщо у вас буде там джерсі з якісних матеріалів, та навіть з того ж AliExpress, якщо ви замовите, то це буде набагато краще, ніж в якомусь звичайному одязі. Тому що спортивний одяг, він зроблений з такої тканини, що вона не накопичує на собі вологу. Ви їдете, у вас, якщо ви там спітніли, то одразу ця тканина, вона швидко висихає, і ви не їдете, наприклад, як у хебешній там в майці, да, яка там е- <laughs> набрала вологу, і їдете як ото в вологому полотенці обмотаний. Тому до одягу, звичайно, віднесіться дуже уважно. Також це стосується взуття. Якщо там не використовуєте контактне взуття, то якісні кросівки. Ну, звичайно, шолом, окуляри, рукавички, все це має бути у вас обов'язково, тому що це, ну, по-перше, безпека для голови, це якщо ви десь впадете, це зрозуміло. Окуляри – це від якихось комах, від бруду. Буває, що їдеш по дорозі, якась машина там щебінь вилетіла, там маленька така з-під колеса. Бували такі, траплялися випадки, що летіло в очі. Хорошо, що окуляри <laughs> були, спасали. Руки мають бути у рукавичках, тому що вас не будуть натирати ладошки. Це теж також комфортно. Ну, просто буде, будете їхати і насолоджуватися поїздкою, коли ви векіпіювані. О. Ось, тому до цього обов'язково дуже уважно віднесіться. Також під час підготовки ми маємо не забувати про велоаптечку, взяти необхідний інструмент, запасну камеру, латки, насос, все те, що вам зможе допомогти, ну, у випадках, якщо ви там пробили колесо. Ну, звичайно, щоб не пробити колесо, заливайте герметик одразу або робіть безкамерку, тоді це вам буде не так страшно. Але все одно ви маєте мати з собою насос і все, що в першу чергу відноситься до велоаптечки. Ну і останнє, що стосується підготовки, це також ви маєте з собою взяти щось на перекус. Якісь там енергетичні батончики, щось таке не дуже важке, там щось банально. Я там беру з собою іноді протеїнові батончики, або банани сушені, або якісь там сухофрукти. Ну і завжди з собою, звичайно, беріть води обов'язково.
Ну, як мінімум одну баклажку ще можете з собою в сумку півлітрову бутилочку взяти. Але головне, щоб завжди у вас була з собою готівка, тому що, як показала практика, коли заїжджаєш в якесь таке віддалене село, то у магазинах там <laughs> не завжди є термінал. І потрібно мати з собою готівку, щоб щось собі придбати в тому місцевому магазині. Тому готівка обов'язково, якийсь там перекус на перший час, а там вже десь по місту будете їхати, заїдете, якщо захочете в будь-який магазин, щось собі купите, то взагалі не проблема. Ту ж воду, чи може десь там в селі будете їхати, якось, якийсь колодець побачити, також можна набрати або в магазині купити, то не проблема. Я зазвичай там купую або літом солодкий квас, або якусь там солодку воду, випиваєш і одразу тебе так додається сил, і все якось нове дихання з'являється, ти їдеш швидше. Ну, просто, да, енергія уходить, тому треба її поповнювати. Також треба поповнювати електроліти, можете якісь е, напої спеціальні купувати. Є така водичка Рео називається, чудово поповнює там всі оці мінерали. От, ну, то вже на ваш вибір, дивіться самі. Головне, щоб у вас був достаток води і якийсь перекус, звичайно. П'ятий пункт – рекомендації під час поїздки. Як тільки ви виїхали з дому, не варто там перші кілометри давити на тапочку, розганятися, топити сильно там, да, тому що ви перші кілометри захекаєтеся, потім вам буде важко. Краще починати повільно, розігріти м'язи, потім ви самі все по, по собі вже будете відчувати. Коли м'язи розігріються, тоді ви зможете трішки там десь в якихось місцях там додавати швидкості, да, тому що у вас мають розігрітися не тільки м'язи, але й сустави, коліна, бо це ж воно все взаємопов'язано, і тут треба бути обережним. Якщо ви там спочатку там втопите, то я впевнений, що потім вам буде дуже-дуже важко. І, звичайно, коли їдете по маршруту, не забувайте пити воду, робити перекуси, тому що енергія буде поступово у вас закінчуватися, вода також. Ну, тут, знову ж таки, треба орієнтуватися на погодні умови. Якщо ми, от, наприклад, зараз навесні катаємося, коли ще не так спекотно, то води у нас буде уходити трохи менше. Якщо це літо, спека, звичайно, то <laughs> і води буде треба більше пити. Але особливо літом, коли ви Їдете, ви пітнієте, спека, води дуже багато треба пити. Це от must have, не забувайте про це. Ще хотів сказати про те, що якщо маршрут для вас якийсь невідомий, новий, краще мати з собою навігатор або просто заходити там у Google карту. Я завжди так роблю, якщо є, їду десь якісь невідомі місця, завжди дивлюсь у Google карти, коли, куди, де можна виїхати, де які дороги. <laughs> Це дуже зручно, щоб десь не заблукати. Тому користуйтеся обов'язково, або можете купити велокомп'ютер з навігацією, там спочатку зробити, можете собі взагалі намалювати маршрут і потім по ньому їхати, це також буде зручно. Або просто зупиняйтеся, якщо там їдете, доїхали до якоїсь розвилки, не знаєте, куди повертати наліво чи направо, то відкриваєте Google карту, там вже дивитесь, куди треба їхати. Це, це набагато буде вам зручніше. Шостий пункт. Чи потрібна компанія під час першої поїздки? Скажу по своєму досвіду, що так, краще поїхати з кимось, ніж самому. Тому що все одно, коли ви будете їхати самостійно, у вас якісь будуть там свої тривоги, якийсь страх, будете боятися, що ви десь там е, самі залишитесь десь в полі, щось там у вас поламається, ви не зможете добратися додому, оце буде у вас якийсь постійний страх, там десь ви їдете, щось вам там буде важко. Е, ну, є таке. Тому краще на першу поїздку взяти з собою, з собою одного друга. Краще це буде, от повірте мені, краще, якщо це буде з вами одна людина. Ну, максимум дві, ну не більше, краще одна людина. Тому що якщо буде з вами друг, ви будете постійно розмовляти про щось. І от ті сто кілометрів, вони якось пролетять незамітно. Тому що в компанії воно якось, це по своєму досвіду хочу сказати, що якось о, кілометри пролітають дуже швидко, непомітно. Про щось ти постійно щось там розмовляєш, якісь там жарти, щось там подивилися, пішли там по о, там якісь цікаві локації. Ну, з другом то і з другом. От. Самому то вже, я думаю, з досвідом до вас прийде, що будете потім вже самостійно кататися. Але краще з якимось другом, тому що ви завжди будете якось, знаєте, більш себе спокійно всередині почувати, не будете так ось боятися, ви будете знати, що на когось ви можете покластися, якщо у вас там щось трапиться, щось можете разом полагодити, це буде набагато легше, швидше. Але ні в якому разі не раджу їздити вам свої перші сто кілометрів якоюсь великою компанією. От повірте мені, ніколи не робіть оце, та й взагалі. Намагайтеся під час покатеньок уникати великих компаній. Зараз поясню, чому. Ну от, наприклад, ви там їдете цю сотку і десь У когось там по цьому маршруту там щось поламалося, щось десь у когось срачка-пердячка, хтось там захотів поїсти, хтось захотів відпочити, там колесо пробилося, там щось ще. І оці постійні зупинки, ти маєш через когось постійно зупинятися, я по собі знаю, що це воно напрягає. Ти хочеш їхати далі, а ти маєш когось чекати. Тому уникайте великих компаній, це однозначно я не раджу вам робити. Ну, якщо не зможете, не можете вже без великих компаній, то якщо не можете без пригод, <laughs> то прапорець вам в руки і гоу, <laughs> як то кажуть, їжджайте. От, я просто <clears throat> ділюся своїм досвідом і кажу, що краще от мати одного друга і їхати з ним якийсь дальничок. Бо в мене таких поїздок було доволі багато, і я для себе зрозумів такий формат, що один, два друга – це просто, от повірте мені, це буде чудово. Якщо всі йдуть на справних велосипедах, то у вас буде не покатенька, а просто пригоди і насолода. Сьомий пункт – маленькі дрібнички. От я зараз тільки писав відео, пригадав, що ще хотів додати. Значить, дивіться, коли ви їдете сотку, обов'язково пишіть трек у Страву. Потім, коли ви прийдете, ви зможете подивитися, де ви їхали, яка у вас була швидкість, який був набор висоти. Якщо у вас там буде ще датчик каденса або якийсь у вас пульсометр, то взагалі чудово, ви можете навіть подивитися всі параметри цієї поїздки. Ну, це так для того, щоб можна було аналізувати, як ви проїхали цю сотку і зробити якісь висновки. Або, можливо, на майбутнє, коли ви будете їхати повторно цей маршрут або інший маршрут, ви зможете порівняти час, з яким ви проїхали ось цю сотку, іншу і наступні. Це так, для себе, ну, така маленька рекомендація. Е, ще одна така порада, якщо ви будете, ну, звичайно, списати страву, по шляху десь щось, щось фотографувати, знімати відео, обов'язково не забувайте брати з собою павербанк для телефону, щоб можна було підзарядити. Якщо, звичайно, виїжджаєте там з розрахунком на те, на те, що будете ще повертатися додому, беріть з собою ліхтар, обов'язково також. Ну, буває таке, що затягується покатенька, або виїхали там у другій половині дня, там не розрахували час і доводиться повертатися вже в темну пору доби, то обов'язково ліхтарі мають бути. Ну і ще така порада, якщо катаєтесь селами і на вас там доволі часто там <laughs> кидаються ці собаки, беріть з собою шокер.
У меня тут на пути собаки. Там одна, вторая, третья гавкает. Давайте, у меня вот есть такая штука, проверим. Будет отпугивать. А.
<laughs> Текать сразу. <laughs> Супер. Берите с собой вот такие штуки и отгоняйте собак, если они на вашем пути.
Шокер — сама класна річ, яка відганяє собак, це просто от перевірено, я вам кажу. Оці всі всякі піщалки, ультразвук, то все херня. Купуєте шокер, він там недорого, там до п'ятисот гривень коштує, і він там як і ліхтарик, і оцей пугач від собак, це класно. Ось такі маленькі ще додаткові поради, я думаю, вам також це знадобиться і буде корисно. Ну і останній восьмий пункт – завершення поїздки. В першу чергу, коли я приїжджаю додому після сотки, я, звичайно, купаюся, потім смачно обідаю, кидаю всі речі у пральну машинку. Якщо є ще сили, там можу велосипед помити, то, але то буває зазвичай на наступний день. Ну і потім, як поїв, лягаю відпочити, або просто полежати, або поспати краще буде. От, якщо маєте змогу, щоб вам хтось зробив масаж ніг, то це буде взагалі ось така класна річ. Після поїздки масажик — це класно. Можна просто положити ноги на якусь подушку, щоб воно так розслабилося. Ось, і, і саме головне, коли ви проїжджаєте сотку, у вас, знаєте, таке всередині таке відчуття: блін, клас, я, я це зробив, я це зміг, я проїхав сотку, я досягнув цієї мети, і це просто запам'ятовується на все життя. Я просто пригадую двісті кілометрів, коли їздив з Нової Каховки у Скадовськ на море і назад. Це сто кілометрів туди, сто назад. У мене там за день вийшло двісті шість кілометрів. Мені ще на наступний день треба було йти на роботу. <laughs> От, я потім ще на роботі півдня розповідав, як я їхав <laughs> ті двісті кілометрів. Да, на наступний день стан був такий розбитий, наче як ото після будуна. Все болить, жопа болить, ноги болять, але воно таке, знаєте, приємна, приємна біль, приємні відчуття. Ти передивляєшся потім ті фотографії, ті відео. От, я, до речі, ще відео тоді, тоді знімав на YouTube. І приємні спогади, і, знаєте, якось починаєш себе більше поважати. Ну і потім, звичайно, є що розповісти друзям і знайомим. Потім, якщо у вас не пропаде мотивація, ви зможете приймати участь у змаганнях. Я свого часу там їздив там Одеську сотку, Херсонські вело п'ятдесят були, це ще спочатку. Ну так, небагато їздив, але все одно ви можете потім і на бревети їздити там двісті, триста, шістсот тисяч кілометрів. Ну, це вже такий рівень, я бревети не катав. Ну, Такі офіційні, скажімо так, да? На медальки. Але це все вже в ваших руках, в залежності від вашої мотивації. Зараз у мене такої скаженої мотивації немає. Я в минулому році там сто кілометрів на гравійнику проїхав. Не знаю, в цьому році проїду, можливо, проїду. Буде залежати від того, який я оберу маршрут, куди я захочу поїхати, що подивитися. Бо тому що я зараз не, не, так би, не дивлюся на кілометри, я дивлюся на те, що куди я хочу поїхати. Яке село, там щось, якусь гарну архітектуру подивитися, чи щось цікаве, якесь природне там, да. Тому от я так небагато зараз їжджу, виїжджаю так лайтово, просто як це у мене активний відпочинок, а також хобі познімати на YouTube контент. Тому, друзі, я бажаю вам успіхів, я обов'язково вірю в те, що у вас все вийде. Тримаю за вас кулачки, готуйтеся до своєї сотки. Обов'язково от скористайтеся моїми порадами, про які я вам вище розповів. І все у вас буде класно, ви обов'язково прийдете і вам це сподобається, будете катати ще і ще. Тому на цьому у мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте свою вподобайку за мої старання, за цей корисний контент. Напишіть свої коментарі. Також буду радий почитати коментарі від тих людей, які постійно катають великі кілометражі. Можливо, я щось пропустив, зможете додати в коментарях. Ось, підписуйтесь на мій Телеграм, Інстаграм, всі посилання будуть в описі до цього відео. В сторіс там або в групу в Телеграмі викладаю там коротенькі відео, там буває, щось так виїхав, підзняв, там, або щось про велосипед, якісь там дрібнички розказав. Ну, те, що на YouTube я не викладаю. Заходьте, буду радий вас бачити у себе на сторінці. Друзі, я бажаю вам гарного настрою, успіхів, бережіть себе і все у вас вийде. До наступних відео. З вами був пан Сергій і всім пока.